Всім привіт! І ви на моєму каналі Red Star. Моє нове відео. Сьогодні я зробила дві новинки. Перша новинка — це маски для обличчя. Ось такі пакетики. Такий пакетик, такий з яєчками. Тут, до речі, з яєчками дві маски. Отакі, типу, наносить маску на лице, пончики і рука. Ось так. Ще одна колекція літо 2025. Ось такі пакетики. Таке велике сердечко. Ще одне. Ось такі кружочки. Так. Я хочу зробити голубу розпаковку. Давайте вибирати пакетики. Наша найперша колекція. Тут у нас є отака футболка. І наша новиночка маски. Тут у нас є ось такий пакетик. Тут голубе вікно. Наша новиночка літо. Я думаю взяти або ось цей, або ось цей. Тут є синій і голубий, і тут є голубий. Знаєте, ось цей, бо тут є і синій, і голубий. Мені мало пакетиків на розпаковку. Але завтра я зроблю ще дві колекції. В понеділок до мене приїде подруга, і я знімлю таке відео, що ми будемо з подругою. Ось за посторонні звуки. І в тому відео подруга буде вибирати пакетики, розпаковувати. Я хотіла сказати, що мене надихнуло знову знімати Санка, бо вона дуже довго не знімала, і вчора вона запостила відео, і я зразу захотіла знімати. Давайте подивимося, під яким це номером. Це на другу сторіночку під номером 5. Тут у нас ось така наклеєчка. Це був такий чувак там, типу діловий такий. Давайте клеїти. Так, це під номером 5. Ось так. Тепер наклейку. Чи наліпку правильно? Скажіть в коментарях, як правильно. Наклейку чи наліпку. Наступна колекція — це в нас літо 2025. Я тут прикольно оформила, типу деревця і так далі. Я дуже сильно заклеїла, тому нам доведеться порвати пакетик. Я не знаю, як я так заклеїла взагалі. Давайте відріжемо.
Бо я щось дуже ті пакетики дуже сильно заклеїла. Я зараз відірву і до вас нарешті я його відкрила. І тут нам попадається. Та-та-та-та-там. Вау! Отака корова. Я її дуже довго малювала. Подивіться, яка вона гарна. Просто. Я її дуже довго малювала. Десь 5 хвилин навіть. Додавала там всякі штуки, типу, щоб це було як реальна корова. Подивіться ще раз. Я її хочу, типу, тут наклеїти. Вона так гарно виглядає. Наступна колекція — це маски. Я тут заклеїла не так сильно. Тут у нас одна масочка. І це у нас ось така масочка з листочком. І зробила такою. Я, до речі, дуже довго очі вирізала. Ніс там я їх так, типу, заліпила, бачите тут. Тому так, давайте її наклеїмо ось сюди. Блін, мені так не подобаються ці м'ятини. На цьому все, на жаль, це відео підходить до кінця. На цьому все. Всім па-па!